Як Оксана Школа причепурюється до зустрічі з чоловіком та який дороговартісний подарунок зробив коханий? Поповнення в родині та чи вагітна блогерка? Навіщо викинула брендову декоративну косметику? Може, варто було подарувати комусь з підписників? Що готувала сьогодні? Чому діти дивляться російськомовні передачі? Також раджу вам переглянути розгорнуте відео про волонтерську діяльність Оксани Школи. Посилання на відео в першому коментарі.
Всім доброго ранку, ми вже попросиналися сьогодні в суботу, трішечки в хаті прибираємо. Що з мене тут на тумбочці так багато всього накладено, зараз хочемо зробити порядок з моєю косметикою. Що до чого, все повикладати, посортувати. Дай, Ілонка, що викидати, що куди. Перебираємо, дивлюся, яка в мене була, колись купляла такі тіні. Це ще, ого! Ілонка. Передивляємося, це мусор. Це мусор, це сюди, це туди, коротше, куча всього, користуюся трішки.
От мені Поліна подарувала.
Так, це трошки, да. Так, помади такі, це було цілим набором. Це вже все, це вже на мусор. Так, туш, ще Ейвонська туш у мене є. Тоже все вже. Коротше, купа, купа дзеркальця. На дзеркальце не можна, кидай сюди. Дзеркала викидати не можна. Що не хочете. Це які тіні, сині. Це колись я йшла на конкурс у цім, купила коло лікарні, йшла від лікарні і там зарядненька склади в бік десь його. Так, Mary Kay. Що це від Mary Kay? Ага, така помада. Це я ще буду користуватися. Це кладе взагалі ще в бік. Сюди. Так, лаки. Такий антиперспірант. Дуже класний такий. Це є. Це вже нове. Туш. Олівці, каже Ілонка, ви цьому туш. Це я колись в Avon заказала. Це теж я заказала, не пам'ятаю чим. Дуже класна ця. Це я ним користувалася, як ходила на роботу. Так. Ілонка, тут твого. Тут уже класні. Від Кіко. Ось ці помади пробнички, хто пам'ятає. Я замовила, три прийшло. Мені таке прийшла. Така прийшла. Така помада. Це я давненько маю заказувала. І ще десь одна є, треба зараз знайти. Так. Що тут є? Ага, це якийсь купила, коротше, була блиск. Це не блиск. Але він такий, що наноситься, потім пленка здирається. Як воно називається, Ілонка?
Я не знаю, але бачила десь.
Да. Зривається і залишаються губи дуже гарні. Але воно не. Я сьогодні готую голубці з грибами. Таке я щось сьогодні забагла.
І будуть зараз голубці. Кришу дрібненько гриби, шампіньйони. Зараз їх прожарю. І будемо <clears throat> рис, цибуля, морквочка жарю. Не знаю, як раніше додавала томату або кетчупу. <clears throat> Зараз побачу до смаку, як мені підійде додати чи ні. Ось таке зараз будуть грибочки. Це прийдуть мої хлопці під обід, то треба щось їсти. А на вечір не знаю, що їм зроблю. Може картоплю, якщо не схочуть ще голубців. Буду картоплю молоду варити. З кропиком. Готую капусточку свою, обрізаю, котре велике листя пополам, і зараз буду робити голубці. Не знаю, як воно, чи буде рватися, чи ні. Надіюся, що не буде рватися. Я її не дуже там варила, парила так, лише щоб лише листячко. Гарно поки що зараз вже зробила начинку таку і зараз будемо робити. Яку я зробила, то це рис, капусту покришила, цибулька, морква жарені, ложечка томату і гриби. Гриби шампіньони не свіжі, просто піджарені теж гарно, і вже робимо такі собі голубці. Такі. Мають бути дуже добрі. Казала мама, що дуже добрі. Не дуже треба їх стискати, бо це молода капуста. Легенько так складаємо. Приправи, це само собою, я думаю, ви знаєте, тому і не казала разних. Кропику трошечки, це вже за бажанням. Хто любить кріп, хто не любить, коротше, 10 овочів, там яких. Ті приправи, що є до голубців, я, чесно сказати, ніколи не клала. Такі, які є вдома, такі і кладу. Ті є спеціальні такі до голубців. Голубчики не дуже роблю малі, такі нормальні, щоб було що їсти. Все, дівчатка, наробила голубцю, не хватило мені 3 штучки, щоб докласти ще один ряд, але нічого, вистачає цього. Зараз вже накриваю ще капустою зверху собі листям. І буду варити, коли мої хлопці вже подзвонять, десь туди, через годинку. Заливаю їх кип'ятком. Заливаю кип'ятком і тоді їх кладу варити. Це такі в мене, що їх не треба довго варити. Капуста молода, парена, цей. Рис теж я парила, коротше, гриби жарені, все нормально, все. Іду зараз Ілонці, скажу, що чорнишка має котенята, вона сидить без настрою, побачимо, що вона буде казати. Мої дітки дивляться телевізор, як гарно.
А немало людей буквально впадают в панику при виде этих членистоногих, причем при виде даже небольших паучков.
Що ви дивитеся? Таке страшне?
Це не страшно.
Жутко даже представить, что будет с арахнофобом, если он вдруг окажется рядом с этим.
Ілонка, ти знаєш, у мене є для тебе новина. У нас є маленькі котенятка.
Знакомьтесь, это птицеед Голиаф, один из
Де?
Чорниша народила твоя.
самых жутких пауков в мире. Жуткий он по нескольким причинам.
А це случайно не хлопчик?
Не знаю.
Во-первых, он сам по себе выглядит нелицеприятно.
Має котенятка.
Я йду подивлюся.
Во-вторых, именно этот паук считается самым большим на всей планете.
Да? Вже й настрій є, правда?
Фотографии
Є маленький там.
Ми маємо робити рекламу і хочемо зробити гарний букет. Ось яку ми вазочку купили. І зараз будемо сюди класти квіти до реклами. Так ми готуємося на рекламу. Хочемо теж щось, щоб гарненько було так. Так, Ілоночка собі забере до хати потім. Мама з-за угла кричить, що таке пахне?
Це случайно, це ти що?
Це парфуми.
<laughs> Це якесь. Кому то дати?
Та ви ж лише якось взяли.
День народження, а я то можу заміняти.
Да.
Ту засу.
Ага, цу за цу.
О.
Дівчата, це дуже класні парфуми. Я вам замовлю ще такі. Ну і хочете, це вже Ілонка хоче, і ви, я не знаю, як мені поділити.
Ну, а це вже куди йде? А я <laughs> дуже пахну.
Дуже класні. Я казала, це ці брендові парфуми.
Ну, всю. Ну. Угу. Та це класно, це я ще йду по ділу, банки несу, то тут спинилася. Ну, що подвір'я пахне та.
А, дійсно класні дівчата, дуже класні. У нас йде дощик, капає, Ілонка миє руки під дощом. <laughs> Що, Ілоночка?
Мої руки.
Переживає, що її батут мокне, нема як гойдатися, ну, цей скакати. Ну нічого, батут твій. Ти рада дощиком?
Ага.
Ну і все, молодець. Мала йти я сьогодні садити ті помідори, не знаю як. Почав йти дощ, вже добрий дощ, все мокре. Подивіться, я шукаю рушників з хати, новий рушник. Забрала коврик з бані Ілонка, зверху новий рушничок і зробила своїм котикам таку хатку. Ну що казати, ну нічого я не можу сказати. Вона каже, що це мій рушничок, що ви хочете. Всім смачного обіда. Сідаємо до обіду. Картопелька така в мене і салат, чайочок. Каже мама, їсти добре. Це як називається, мам?
Так.
Добре поїсти чи як називається?
Добренько тобі поїсти можна.
Добре. Каже, добре поїсти. Це у нас сьогодні такий обід називається. Всім вам смачного. Який гарний дощик, подивіться, йде. Йде дощик собі і все. Мала на кухні, голубці зварила, все десь там в дорозі мої хлопці. Хочу ще гарно виглядати, бо вчора щось я не помила голову, сьогодні багато вже відпрацювала. І зараз взяла свій набор Сойка, яким я користуюся, задоволена дуже. Тому що це наш український виробник. Зараз буду мити голову шампунь і беру обов'язково кондиціонер. Я маю дуже гарно, помилася, просушилася і все, без всяких вкладок, без вирівнювання. Мій телефон грузиться, подивіться, ще приблизно 3 години. Не можу вам ніякі сторіси скидати, нічого. Я пропаду на 3 години.
Голубчики мої кипля. Зверху поклала, щоб ми притиснути їх. І варяться так собі булькотя. Голубчики пара йде, як же вони пахнуть. Подивіться, смакотіще. Розпаковочка мого телефончика. Треба понюхати, як ви кажете. Так, погнали. Як його ще правильно, тако, напевно. Так, зараз вам все розкажу, скільки стоїть. Це оригінальний 15-й айфончик. Ого, цвет, подивіться, який.
Натуральний.
Натуральний, каже чоловік. І пленочку, це тако.
Угу.
Раз, два, три. Все. Новенький, класний. Подивіться, який. Ну, уже той в мене більший. Цей виглядає. Треба піти, покласти завтра на камеру, на стекло, бо як я ним ходжу кругом, то це надовго не стане. Так, яблучко включилося. Так, дивимося, який дріт. А дріт уже не такий, як від цього. Це так має бути, чи що це?
Да, це вже новий стандарт.
Коротше, дріт уже подивіться, а блок. Коротше, завтра благовіщення і можна їсти рибу. Ми не згадали. Сьогодні вечором приїхали, дивлюся, яку би ми вибрали рибу. Діти сказали, що хочуть запечений. Я, напевно, візьму скумбрію. Один стейк такий взяла. Будемо зараз вибирати.